Процедура вступу до вищих навчальних закладів для ветеранів. Треба зазначити, що навчатись на бюджеті можливо лише раз. Проте, якщо ви отримали бакалавра на бюджетній формі, на магістратуру можна подаватися на бюджет. Вступити на бакалаврат ветерани можуть на підставі Н М Т або співбесіди. Н М Т – це національний мультипредметний тест, це спрощена форма З Н О. Вступити на магістратуру можна на підставі єдиного фахового іспиту або також на підставі проходження співбесіди. В чому різниця співбесіди між Н М Т і іспитом? Результати тестів діють по всій території України, в той час як співбесіда оцінюється для конкретного навчального закладу. В будь-якому випадку з першого липня вам потрібно зареєструватись в електронному кабінеті вступника, і після цього вам треба звернутися до будь-якої приймальної комісії, аби вам додали вашу пільгу на підставі посвідчення. Етапи вступної кампанії з її часовими рамками ми напишемо в описі.